Я думаю, що ти бачив, як і наші глядачі, відео з святкування представників Київської мерії в день, я так розумію, після того, як був нанесений удар по Києву. Взагалі, як ти оцінюєш цю історію? Ну, тобто, це ще раз нам показує, що ключові чиновники Київської мерії, так, а там вони були, я думаю, зараз про це скажеш, це показник того, що вони, ну, взагалі не розуміють, де вони знаходяться, контекст.
Да, <clears throat> справа в тому, що вони відорвані від реальності, і вони, на жаль, не можуть зрозуміти, що трагедія, яка відбувається в нашій країні, вони от вже четвертий рік іде війна повномасштабна, да, і вони досі не можуть це зрозуміти. Слухайте, ну, я вважаю, що я не святкував жодного дня народження свою, тому що, ну, я вважаю, що, ну, це відношення до наших героїв, до наших людей, воно, так скажемо, неправильно. Тому що веселитись, там зараз танцювати або там просто святкувати, ну, це моє рішення, розумієш?
Так, я розумію.
Я хочу зараз сказати, що це не вважає, що повинні робити все так, там, да? Ну, тому, ну, чомусь я так думаю, да? Але якщо ти простий громадянин, то ти можеш робити все, що завгодно.
Все, що не заборонено законом, будь ласка.
Да, да, все, що не заборонено законом, да? Все, що, ну, то, що ти бажаєш. Але коли ти діючий заступник голови, коли ти там нардеп, коли ти не належиш собі, а належиш українському народу, слухай, ну ти вибачай, ти повинен фільтрувати, ти повинен зрозуміти, що ти так не можеш. Вот. Але цим людям, на жаль, я з ним особисто знайомий, слухай, він непоганий професіонал, але я вважаю, що це реальна штанга. Я вважаю, що повинно був він вийти наступний день або в той же вечір і поспілкуватися з киянами, поговорити, вибачитись перед киянами. От, будь ласка, сьогодні мені скидають в Святошинському районі, де було прильот, да, по будинку, то ніхто не допомагає, люди там самі вирішують питання вивозу сміття там, ну, і то, що зруйновано.
Так, от ти прильот по будинку.
Ну, ви вважаєте, що це нормально?
Ні, це абсолютно нормально.
Тобто люди самі це роблять, а заступник голови відпочиває, жарить шашлики і запрошує своїх гостей. Ну, це неправильно просто.
Так. Ну, є у нас коментарі глядачів.
Ну, потрібно мати не тільки в голові щось, да? А потрібно мати ще й тут щось, і в голові, і тут, в серце.
А якщо це відсутнє, ти не відчуваєш ніякої ответственности, відповідальності, то, ну, вибачай, слухай, друг.
Відповідальність. Ну, я почитаю комментарии. Тропик Тапа пишет: честно говоря, из-за наших политиков уже давно полнейшая дизмораль у людей. Никто не хочет умирать, и чтобы эти могли воровать и радоваться. І Алекс пише: так, 5 днів після прильоту по багатоквартирці в Святошинському районі, а прибирають там і допомагають людям лише волонтери, поки мер в Європі. Оце ти про те, що ти сказав. А взагалі
Так, я згоден 100%, слухай, ну це неправильно, це не повинно бути так, розумієш? Я взагалі вважаю, що керівництво міста, да, не тільки Києва, да, я вважаю, що і інші міста, і Одещина, і Одеса, і Львів, і Харків, і інші, вони повинні їздити як можна менше за кордон.
за кордон.
Я вважаю, що вони повинні бути на містах всі, але заступники, які виконують функцію поїхати, домовитись, отримати якийсь грант, департаменти зовнішньої, так скажемо, комунікації, вони повинні це відпрацьовувати. Ну навіщо ти їздиш і розповідаєш, що буде 9 травня, що буде з Путіном, що буде говорити Зеленський з Трампом? Ну навіщо ти це робиш?
Хоча це мер.
Послухай, а що у нас оголосили вже вибори чи що? Ну, от і все.
А потім він сказав, ну це, звісно, не моя справа, я ж то мер. Там така у нього була, да.
Ну, тут мер займайся своїми справами, слухай. Ну, то, що там тарифи ростуть кожного дня, як на дрожжах у міста, ну, послухай, ну,
Ну, ми зараз, до речі, цю дражливу тему обговоримо, бо це, мені здається, вона справді вкрай тут взагалі не смішна тема.
це не смішно взагалі.
І, чесно, от це навіть ситуація...
Я сподіваюся, друзі, що ви гарно нас чуєте, то я що-то хвилююсь. Напишіть, будь ласка.
Ні, гарно чують. І от, до речі, є коментар Божени Козинець, вона пише: мені не важлива студія, я дивлюсь і слухаю вас.
Ой, дякую, дякую, Боженечко, дякую дуже.
Да, і вона написала, ці клички всі просто наглухо відбиті. Божена написала такий коментар.
Да. Так.
У нас, до речі, є...
Вона... Це хто написав?
Божена Козинець написала, так.
Боженечка, дякую, вона права на 100%.
Просто мені, чесно, я тобі хочу сказати по цій ситуації, мене це взагалі вразило, тому що я думав, що якщо відбувається якась така ситуація, ну, прильот і так далі, що у мерії є готовий алгоритм, що робити, як допомагати людям.
Я вважаю, що, дивись, я вважаю, що на кожний прильот мер повинен бути обов'язково на місці, це перше, і заступник, поки не приберуть там все, Він повинен бути заступник мера міста, він повинен бути 24/7 в цьому місці.
А виявляється, що на третій рік війни, на четвертий точніше,
От я вважаю так.
Ну, 100%, 100%.
Повинно бути там або бомбосховище, або десь там штаб організовано, і він повинен керувати цим процесом. От я вважаю так.
100%.
І інших у мене думків немає стосовно цього.
Ну, тому що, ну, це дика історія. Ну, чесно, мені навіть складно уявити собі оцю історію з людьми, що якби не волонтери, то що були б люди кинуті самі?
Ну це бред, слухай.
Ти в Києві, в столиці України.
В Києві, де 100 мільярдів у нас бюджет міста.
Да,
100 мільярдів, люди.
ну, тобто ти розумієш, мене тут лякає, що, можливо, ці люди будуть і далі залишені щодо квартир і так далі на призволяще. Типу, живіть де хочете. Ну, вижили, ну, вижили.
Може бути і так бути.
Ні, ну це жахливо.
Слухай, дивись, ми заслуговуємо, і ще раз хочу сказати, на жаль, ми заслуговуємо такого мера. Ми вибрали цього мера.
Так.
Він ніхто там не зателефонував, і він не з космосу прилетів, а ми його вибрали.
Не з космосу не впав, да.
Тому, послухай, питання до нас. Ну навіщо ми це робимо, якщо ми бачимо, що людина 10 років при владі, і він нічого не робить для міста? І ми його, я не буду здивований, якщо будуть вибори, і він також набере в парламент, ну, в Київраду голоса, так.
Фракцію. В Київраду? Тропік ТП пише, звук хороший, кстати. От це з приводу звуку, і чудово чуємо, да, Алекс теж нам написав.
Дякую, Тропік. Дякую, дякую, дякую.
Георгій, а як ти, зараз ми ще до Києва повернемось, але давай ще обговоримо те, що обговорювала вся країна. І от є у нас питання, чи треба нам погоджуватись на нове так зване перемир'я? Так, ні, не знаю. Як би ти відповів? Я маю на увазі, зараз ти скажеш,
Дивись.